Російський ракетний удар по українській енергетичній інфраструктурі. І далі про це будемо говорити з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю. Дякую, що погодились прокоментувати.
Вітаю.
Пане Олександре, є такий момент. Відомо про запуск ракет. Ракети летять, про це повідомляють уже офіційні джерела, а світло ще до прильоту ракет починає у людей зникати. Хоча за плановими графіками воно ще мало бути. Тобто воно явно до потенційних прильотів починає зникати з наших осель. Його відключають спеціально. Поясніть, будь ласка, чому його треба відключати ще навіть до ураження інфраструктури?
Я би не хотів дуже далеко вдаватися в деталі, тому що це частина тих превентивних заходів, які робляться для того, щоб убезпечити українську енергосистему від блекаутів. І е, ці плани дуже правильно пропрацьовані, і робиться все можливе, щоб в умовах дуже жорстких ударів, а вже зрозуміло, що сьогоднішній удар буде за результативністю для нас дуже неприємним, робиться все можливе, щоб убезпечити систему від некерованого відключення, від блекауту.
Добре, розумію ваше застереження з питань безпеки. Тоді інше традиційне запитання, яке мені часто, наприклад, задають. А чому не можна забетонувати всі наші важливі інфраструктурні об'єкти енергетичні, ну, зробити щось типу саркофага, ну, як над Чорнобильською станцією, там, звичайно, воно не таке ракетостійке, наскільки я розумію, але принцип зрозумілий. Чому не можна ці важливі трансформатори і станції захистити якимись бетонними укриттями терміново? Мовляв, для цього ж у нас був час.
Ви знаєте, все можливе для того, щоб зробити фізичний захист максимально стійким, воно зроблено. Інша справа, що кожна підстанція, вона має розміри від чотирьох до дванадцяти, а є і двадцять гектарів площею. І закрити повністю ці площі якимось бетонними колпаками чи чимось таким, це фізично неможливо. Тому, на жаль, от повністю перетворити їх на якісь глибоко забетоновані бункери – це справа вже після війни. Я думаю, що після війни наша система буде змінюватись для того, щоб забезпечити безпекову складову. Але коли ви маєте об'єкт, площа якого більше чотирьох гектарів, і який містить в собі величезну кількість дуже, по суті, вразливого і тонкого обладнання, то просто так взяти і накрити його чимось дуже технічно складно. Фактично побудувати там щось – це те саме, що будувати не колпак над Чорнобильським реактором.
Угу.
Зрозуміло. Ми вже за останні місяці всі стали трошки енергетичними експертами, ну це я так іронізую, звісно, але нашого розуміння побутового достатньо для того, щоб розуміти, що електромережа – це як мережа доріг. <clears throat> І якщо є якась магістраль, яка зараз заблокована чи на ремонті, то можна об'їхати це іншими додатковими дорогами. Так, власне, наші енергетики і рятують нас, коли є черговий блекаут. Але чи можливо зробити цими ракетними ударами так, щоб всі основні магістралі у нас були виведені одночасно з ладу? Чи ми все-таки завелика країна для того, щоб росіяни могли влаштувати такий довготривалий блекаут для всіх споживачів?
Я думаю, для всіх споживачів це в них точно не вийде, але, на жаль, вже зараз навіть по сьогоднішньому удару зрозуміло, що вони знов б'ють по генерації, вони знов намагаються відрізати наші і атомні, і теплові електростанції від мережі, вони знов намагаються пошкодити додатково ключові вузли енергетичної мережі і дуже сильно фокусують свої удари на цих об'єктах. На жаль, певна частина ударів проходить. Тому я просто закликаю українців зараз розуміти, що ситуація вкрай складна, і бути максимально готовими до того, що з електроенергією зараз швидкого покращення не буде. Удари продовжуються.
Чи може нас трохи врятувати експорт електроенергії, точніше імпорт електроенергії з близького зарубіжжя? Це панацея?
На жаль, це не може бути панацеєю, це певна підтримка, це може нам допомогти, але це не буде панацеєю. По-перше, в Європі в самій немає профіциту електроенергії, і Європа багато дати фізично не може. Себто певну підтримку ми отримуємо і певну допомогу безумовно отримуємо. І ми дуже тісно співпрацюємо зараз з європейською енергосистемою, але панацеєю це не є. І без власних зусиль, без відновлення постійного мережі, без відновлення генерації повернутися до нормальних графіків постачання електроенергії точно не вийде.
Дякую, пане Олександре, за ваші коментарі. Сподіваюся, ви в безпеці. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був з нами на зв'язку. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається під час російської масованої чергової атаки.